Доброго ранку, друзі. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме червня, п'ять годин п'ятнадцять хвилин. Щасливий грибник уже в лісі. Е, пройшов я вже десь метрів триста по лісі і нічого не знайшов. Появилися вже сироїжки. Е, маремухи також вже відходять. Але знайшов одного гриба. Е, я думаю пройтися по своїх грибницях і позбирати те, що залишилося, те, що хтось не добрав. Я думаю, зберу і вийде гарне відео, як щасливий грибник збирає гриби. Отже, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, переглядайте, насолоджуйтеся, насолоджуйтеся природою, грибами, тими, якими, я надіюся, я знайду. А зараз хочу зробити презентацію. Переключаюся. Як, так як мені робили там у коментарях е, зауваження, що чому я збираю мішок, що воно не естетично. Там на, я поясняв, мені навіть хтось сказав, що то брехня, що я говорю. Я послухався глядачів, можливо, підписників, я не пам'ятаю, хто то мені говорив. І в щасливого грибника сьогодні в лісі вже обнова. Ось. Отакий кошик. Обійшовся він мені в кругленьку суму, звісно, але чого не зробиш ради глядачів. Отакий кошик, як я мріяв, відкрив, поставив грибочка і закрив. Відкрив, поставив грибочка і закрив. Сміття туди не падає, грибочки почищені, там дихають. Та як ви хотіли, так я і зробив. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, і будемо рухатися далі. І ось до цього нового кошика йде перший грибочок. Отакий.
Доволі масивний грибок. Знизу чуть-чуть жовтий, я думаю, що він хороший, хоча корінь буде хробачливий. Але нічого, якщо я таких тридцять шапочок знайду, то буде добре. Отже, чистимо, кладемо до кошика і рухаємося далі. От де би не подумав, там знайшов, бачите, йде вирубка. Часткова, слава Богу. Через два-три роки тут все відновиться. І далі будуть рости грибочки. Ну а поки що вони є, хоча йде вирубка. Такий симпатичний. Вже тріскає, міняє колір, але ростуть. Я думаю, що кошик буде повний. Ось, друзі, якщо ви пам'ятаєте, дорога. І тут було все листя, вода знесла. І на тому місці я знайшов був грибів, а гриби залишилися. Я прийшов, ну, проходжу через це місце, і тут мене чекає такий чудовий грибик. Дуже гарний. Бачите, е, вологи стало менше і слимаки пропали. Ніхто його не їсть. І миші вроді би не голодні, тому що ніхто його не трогав. Целості і сохранності. Зустрів у лісі, друзі, грибника. Доброго дня, пане.
Я вам Бог помагає.
Скажіть, будь ласка, ви тут часто тут збираєте гриби?
І вам по через день, як кажуть, свіжим воздухом дихаєш. Це є природа.
А.
А чи, як кажуть, варвари з тракторами, з кола ходять, все відтопчуть, усе, як кажуть, то переривають, усе, бух гриб.
Переривають листя. Оце.
Е.
Я вже говорив не раз у своїх відео, що забрав ті гриби, що видно, і все.
Ну, як то так можна? І хоч
Той маленький там десь є, виросте, другий забере. Бачите, ми однодумці.
нижче природу, не раз, розумієш, не раз, ну йду. І вроді йду правильно. Тут був дуб і ялиця, знаєш, така здорова, що то один єлі, два треба було. Нема, ну куди ходиш, ну, коли, знаєш, порпаю тако, а то, знаєш, розсевав все і, знаєш, То в дружбу у корінні, і то назад усе файно, то все забрали.
Зрубали. Пі- прямо під землю.
І десь нема. Думаю, що я заблудився, <laughs> я спочиваю тут.
<laughs>
Отак каже, природа.
Нічого, будемо надіятися, що люди май подобрішають, порозумнішають та й
Вони не, ду, вони не думають за, за будуще, за дітей, за то.
да, за своїх дітей.
Сьогодні, як каже.
Та вони за себе не думають, не що там за дітей.
Ти не видиш, саме більше тепер розкрадають, ця, ця власть розкрадає мільярдами.
То крадуть, то, то сміття вивозять у ліс.
Є такий чоловік, сферу привозить, не раз воно і кине там, о. Ти знаєш, за кого я кажу, є тут під лісом.
О.
Аж туди возить. Ну, то вже десь там опоку, десь крає. Де ти не...
Та ж я кажу, то, що гниє, можна скинути, загниє, то, що горить, спалити.
Пакети, памперси, памперси, все того, що знаєш, не, не то. Думай за діти, думай за то.
Добре, дякую за інтерв'ю.
Нема за що, най Бог допомагає всім людям, хто хоче.
А я продовжую знімати, друзі, відео, бо я тут знайшов грибочка і зустрів грибника. І вирішив з ним поспілкуватися. Ось такий грибочок тут росте вже старенький, але нічого. Прийшов я, друзі, на чергову грибничку, саму дохідну. Бувало, тут і більше десяти грибів брав, але сьогодні вона вже на останку. Віддає мені тільки одного. Отакого. Ще трошки я тут поблукаю і прийдеться переїхати, тому що такими темпами я кошик не назбираю до обіду. Слава Богу. Котре, друзі, впевняюся, що твої гриби – це твої гриби, а не твої, вони не твої. Ось, пам'ятаєте, я тут говорив е, з грибником, він йшов по цій доріжці, от по цій стежці потім пройшов. А от мій гриб він не забрав, тому що він мій, для мене приготовлений. А я його не заберу, тому що вони приготовлені для нього. Кожен бере своє, те, що Бог приготував. Прийшов я, друзі, на чергову грибницю. І хоча скільки я тут був, ні разу не було, а сьогодні є. Ось такий грибочок. Але там вдалині я щось побачив ще, ще коли був там на дорозі. Щось я там побачив. Мені здається, це гриб.
Так і є. Гриб переросток, але те якби, о, твердий, моцний гриб. Ну, жовтий чуть-чуть знизу. Піде не тільки на сушку, а на будь-що. Добре, два гриби. Хе. Тут ще один є. Молоденький. Дивіться, як він гарно виглядає. І він навіть тут не один. Я починаю вже радіти більше і більше. Ось такий ще тут є. Ну, цей погризаний. Я казав, що слимаки пропали. А вони не всі пропали, бо цього трошки поїли. Але більша частина залишилася мені. Тому беремо цих грибів і йдемо до кошика. <coughs> Зараз я тут ретельно обстежу, може ще знайду. Ну, з одного місця чотири гриби. Ох, цей гарно знизу білий, свіженький, тяжкий. Ну, супер. Супер, супер. Цей вже зеленкуватий знизу. Ми його розріжемо і побачимо. Зробимо їм, йому вскриття. Так буває, друзі. От побачив ту маремуху здалеку. Гриби тепер в основному білі вже, так як вигорівши. І йшов до неї, вже дійшовши ближче, побачив, що маремуха. Коли повернув погляд управо, а тут такий грибочок. Можна сказати, маремуха мені підказала, де грибочок. Ще один гарненький грибочок. Породи бочок, а це треба корчувати, бо зламаю корінь.
О! Оце, оце бочка. Оце красень. Друзі, згадав, що я того року десь у тім районі знаходив. Думаю, піду я подивлюся, може і тепер є. І не помилився. І знайшов першу сімейку. Ось два таких. Ну а один взагалі тут просто краса. Дивіться, який. О, клас. Вищий пілотаж. Ямочку закриваємо. Зливаємо. Чистимо і йдемо далі. Потихеньку, друзі, ця чудова корзина наповнюється такими грибочками. Моцний гриб. Те, що треба, чуть-чуть жовтий. Буде користь з нього. Така сімейка з двох грибочків. Слава Богу. Друзі, дивіться, яка в мене є знахідочка. Ось такий гарнячок. Тихо сюди. І тут звідси з-під кореня росте теж гарнячок. І ще тут такий красунчик. Дивіться. Отакі три богатирі з одного місця. Зайшов я, друзі, в такі корчики. А тут такі гарні грибочки. Дивіться. Оце. Оце гриб. Це мрія кожного грибника.
Друзі, грибочки побіліли і їх дуже гарно видко в кущах. Тут я йшов по дорозі, ну там дорога, і побачив їх. Оце такий гриб. Муромець. Не знаю, чи він не хробочливий, але беру. Знайшов, друзі, таку парочку. Цікаве явище, друзі, я е, побачив на одній грибниці. Дивіться. Ось був грибик. Шапочки нема. Отам е, я коріння повиривав, потім подумав, щоб е, зробити відео. Бачите, два грибики. Шапочок немає. От, ще один. Ну тут шапочка є, але збоку. От, тільки корінь. Ось тільки корінь. І це не була тут людина. Це якась тварина. Бо о, тут роздавлений. Тому що одного гриба цілого я підняв. Все ж таки. Напевно, якась тварина поласувала. А чому тільки шапочки? Пишіть в коментарях, може хтось зустрічав таке явище.